Доброго ранку, шановні журналісти. Сьогодні десяте липня, понеділок, в студії офіційного медіа-центру при Харківській обласній військовій адміністрації речник Головного управління Де Ес Ен Ес України в Харківській області Євген Василенко. Як завжди, о цій порі ми говоримо про оперативну ситуацію у Харківській області за минулий тиждень. Спочатку слухаємо доповідь спікера, потім питання від журналістів. Будь ласка, пане Євгене.
Вітаю. Минулий тиждень на Харківщині був доволі насичений. За звітний період з третього по десяте липня підрозділи Харківського гарнізону Де Ес Ен Ес здійснили двісті тринадцять бойових виїздів, з них шістдесят шість на ліквідацію пожеж, дев'ять виїздів – це пожежі, пов'язані з ворожими обстрілами. сто сорок сім виїздів – це допомога населенню, ліквідація наслідків негоди, допомога при Де Те Пе та обстеження території та будівель після ворожих обстрілів. За цей період на пожежах одна особа загинула та дві травмована. Сапери Де Ес Ен Ес двісті вісімдесят шість раз залучались для знешкодження вибухонебезпечних предметів. Всього було розміновано чотириста сімдесят п'ять боєприпасів. Сапери Де Ес Ен Ес Харківського гарнізону Де Ес Ен Ес та зведеного загону продовжують працювати на деокупованій території Харківщини, зокрема в Чугуївському, Куп'янському, Ізюмському, Харківському та Богодухівському районах. З початку війни ними обстежено три тисячі двісті тринадцять гектарів території, дві тисячі сто двадцять один кілометр ліній електропередач, виявлено та знешкоджено сімдесят дві тисячі сімсот п'ятдесят, сімсот дев'яносто п'ять вибухонебезпечних предметів. За минулий тиждень сталося п'ять підривів цивільних осіб на вибухонебезпечних предметах. Всі вони постраждали, з них одна дитина. третього липня в Ізюмському районі внаслідок детонації вибухонебезпечного предмету постраждав тридцятиоднорічний мешканець міста Ізюма. Його було з множинним пораненням рук, ніг та тіла госпіталізовано до місцевої лікарні. четвертого липня знов-таки Ізюмський район на території Пісківського лісництва стався нещасний випадок. сімдесятирічна жінка, скоріш за все, наступила на протипіхотну міну і отримана, отримала мінно-вибухову травму і ампутацію правої ступні, госпіталізована до місцевої лікарні. шостого липня сталося три Події. Перший – це підрив дорожньої спецтехніки у селищі Печеніги Чугуївського району. Під час сталося це на території гідротехнічної споруди Печенізького водосховища. Грейдер дорожньої служби наїхав попередньо на протитанкову міну. В результаті вибуху п'ятдесятитрьохрічний водій постраждав, отримав легкі поранення. Цього ж дня в результаті, на, при виконанні польових робіт тракторист натрапив попередньо на протитанкову міну. Подія сталася біля села Курулька Барвінківської громади Ізюмського району. Водій трактору отримав мінно-вибухову травму і був госпіталізований до медичного закладу міста Краматорська. І ще шостого липня сталася подія в селі Довгеньке Куп'янського району. Нещасний випадок пов'язаний з вибухом вибухонебезпечного предмету, внаслідок чого постраждав п'ятнадцятирічний підліток. За попередніми даними, він знайшов біля річки порох або в пакеті, або в якійсь ємності, кинув його в багаття. В результаті стався, сталася детонація, стався спалах, і підліток отримав опіки перша-друга ступеня обличчя, обох рук, грудної клітини та ніг. Його було доставлено до опікового центру міста Харкова. Ще хочемо, ще раз хочемо звернутися до всіх мешканців саме деокупованої території, не нехтувати правилами безпеки під час при виявленні будь-яких підозрілих та вибухонебезпечних предметів. Негайно телефонувати за номером сто один, сто два або сто дванадцять для того, щоб до місця прибули відповідні фахівці та знешкодили ці знахідки. А також хочемо звернутися до батьків, щоб з проханням, щоб ви знали і розуміли, чим займаються ваші діти і де вони перебувають саме. І ще те, що їм необхідно ще раз донести саме дітям про основні правила безпеки при поводженні з вибухонебезпечними предметами. Пожежі та виїзди, пов'язані з ворожими обстрілами. четвертого липня близько о пів на другу сталося, стався черговий теракт на Харківщині. Ворог завдав ракетного удару, саме ракетою «Іскандер», по території мікрорайону міста, шостого мікрорайону міста Первомайський Харківського району. Ракета влучила неподалік дев'ятиповерхового житлового будинку. В результаті щонайменше вісім житлових будинків, багатоповерхових житлових будинків Частково були пошкоджені. Пошкоджені були оскління, віконні проєми, внутрішні перегородки та дверні, дверні проєми цих будівель. Крім того, було повністю знищено вісім припаркованих поруч легкових автомобілів, шість яких загорілося. Площа пожежі складала сімдесят квадратних метрів. До місця події прибули рятувальники, три відділення Д С Н С та сорок п'ять чоловік особового складу. Оперативно ліквідували загоряння в автомобілях і надалі проводили евакуацію потерпілого населення з пошкоджених квартир. квартир. За даними медикам, медиків, сорок три особи постраждало, з них дванадцять дітей. четвертого липня цього ж дня близько о пів на дванадцяту ночі ворог е, наніс ракетного обстрілу по одному з сільхозпідприємств у селищі Білий Колодязь, в результаті чого було зруйновано дах, стіни та конструктивні елементи виробничої будівлі. Площа пожежі склала близько п'ятдесяти квадратних метрів. Місцевий підрозділ Д С Н С оперативно ліквідував цю пожежу. п'ятого липня внаслідок обстрілу села Козача Лопань Дергачівської громади сталася пожежа у приватному житловому будинку, площа якої складала шістдесят квадратних метрів. сорокавосьмирічна жінка постраждала від мінно-осколкові, отримала мінно-осколкові поранення. шостого липня близько одинадцятої ворог обстріляв приватний сектор села Петропавлівка Куп'янського району. Пожежа виникла на території господарчої споруди на тер-, біля магазину приватного, місцевого приватного підприємства, підприємця. Площа пожежі склала тридцять квадратних метрів, а рятувальники оперативно ліквідували. Пізніше ворог продовжував обстрілювати цей населений пункт і сталася ще одна пожежа на площі вісімдесят квадратних метрів. Горів приватний житловий будинок. Жертв та постраждалих не було. Цього ж дня в результаті ворожого удару зайнявся дах одноповерхової недіючої буди-, будівлі е, залізничного вокзалу в селі Одноробівка Золочівської громади Богодухівського району. Горів майже повністю дах даної будівлі на площі двісті сорок квадратних метрів. Через постійні ворожі обстріли артилерії та мінометами певний час рятувальники не могли приступити до гасіння пожежі, і лише згодом вдалося їм прибути до місця і оперативно загасити дану пожежу. сьомого липня внаслідок ворожого обстрілу села Чернещина Борівської громади відбулось загорання приватного гаражу на території приватного домоволодіння, площа пожежі сорок квадратних метрів. Цього ж дня в результаті ворожого обстрілу сталося загоряння хвойної підстилки на, на території хвойного лісу біля села Кучерівки Куп'янського району. Площа лісової пожежі складала три гектари. Основні, основний напрямок роботи рятувальників при ліквідації цієї пожежі було недопущення розповсюдження полум'я на приватний сектор, розміщений впритул до лісу, ну, і, а також і гасіння само, самої низової лісової пожежі. восьмого липня вогнеборці міста Вовчанська виїжджали для, для обстеження дев'ятиповерхового житлового будинку в, безпосередньо в самому місті Вовчанськ після ворожого обстрілу. Там були виявлені численні пошкодження житлових квартир. І з однієї з напівзруйнованої квартири рятувальники дістали шістдесятиоднорічного чоловіка, він був травмований, його передали працівникам екстреної медичної допомоги. Цього ж дня сталася пожежа на території Куп'янського лісового господарства. Внаслідок обстрілу загорілась хвойна лісова підстилка в лісі поблизу села Сеньківка Борівської громади Ізюмського району. Площа пожежі складала близько півтора гектара. Пожежі, що сталися за тиждень, не пов'язані з ворожими обстрілами. дев'ятого липня сталася пожежа, яка забрала життя п'ятдесятип'ятирічної жінки. Подія виникла, виникла в оселі в місті Харкові по вулиці Куп'янській, сорок чотири. Площа пожежі складала сто двадцять квадратних метрів. Будинок повністю був охоплений полум'ям. І під час гасіння пожежі рятувальники виявили тіло загиблої жінки. На місці події працювало три відділення Де Ес Ен Ес, і о п'ятій ранку пожежу було ліквідовано. За добу з восьмого по дев'яте липня в зв'язку з погіршенням погодних умов, сильними зливами та поривами вітру на території міста Харкова та області були численні полами дерев, та що ускладнювало і дорожню ситуацію, і обриви лінії електропередач. На ліквідацію даних подій були залучені підрозділи Де Ес Ен Ес. Протягом суботи тридцять п'ять разів рятувальники залучались для ліквідації наслідків негоди, розпилювали гілки дерев, розчищали проїжджу частину, виходи та виїзди з житлових будинків, Ліквідовували наслідки обривів лінії електропередач. Також були численні заявки про те, що дерева впали на контактні електромережі та, та колії, та трамвайні колії. В неділю дев'ятого липня робота щодо ліквідації наслідків негод рятувальниками продовжувалась, і таких виїздів було ще, ще шістнадцять. Загиблих на водних об'єктах протягом тижня сталося чотири випадки. шостого липня на території Журавлівського гідропарку потонув громадянин Нігерії дев'яносто шостого року народження. Сталося це саме на пляжі Журавлівського гідропарку. Цього ж дня в водоймі поблизу села Грачівка Куп'янського району потонув місцевий мешканець. восьмого липня водолази Д С Н С працювали в Новобаварському районі міста Харкова та шукали потопельника, який втонув напередодні у річці Уди при нез'ясованих обставинах. Близько двох годин водолазам знадобилось для того, щоб підняти на поверхню тіла загиблого чоловіка. Ним виявився тридцятирічний харків'янин. І дев'ятого липня у Копанці на території власного приватного домовладіння, скоріш за все, на підпитку, чоловік тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмого року народження потонув. Подія сталася у селі Геніївка Зміївської громади. Загалом з початку року на водних об'єктах виявлено тіла тридцяти п'яти загиблих, в тому числі одної дитини. З початку купального сезону, тобто з першого червня, дванадцять чоловік загинуло. З тридцяти п'яти загиблих п'ятнадцять потонуло, шість не пов'язані з утопленням і по чотирнадцяти випадкам ще триває слідством правоохоронними органами. Якщо коротко, в мене все.
Зустрінемося за тиждень. До побачення. На все добре.